Масштабність таких подій, як Євромайдан і Революція Гідності, ще усвідомлюється суспільством. До третьої річниці Майдану у бібліотеці імені Короленка провели круглий стіл за участю активістів та чернігівських студентів. Деякі з них особисто брали участь в подіях трирічної давнини. тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли від рук беркутівців постраждало багато молоді, вони не можуть забути. Зараз дискутують щодо конкретної дати, коли ж розпочалась Революція Гідності. Одні вважають, що двадцять першого листопада, відтоді як уряд Азарова зірвав підписання угоди про євроінтеграцію, після чого в столиці і в регіонах почали збиратись перші мітингувальники. Та не всі підтримують таку думку.
На мою думку, почалася вона першого грудня, з тих, коли пролилась перша кров, коли у повітрі вперше запахло сльозогінним газом, коли захопили К М Д А, профспілки і почали, коли почалась пролилась перша кров на вулиці Банковій.
Суспільство тоді вибухнуло від незадоволення своїм життям, негатив переповнив чашу народного терпіння, кажуть учасники Революції Гідності.
Ви пам'ятаєте, що творилося тоді в правоохоронних органах, коли гвалтували дівчат, от, їх палили, як було вбивство під Києвом. Це все вело до напруження в суспільстві. І якраз оце виплив, виплив емоцій, коли вже народ зрозумів, що жити так надалі неможливо, він вийшов якраз на Майдан.
Студенти Чернігівського національного технологічного університету кажуть, що, згадуючи той період, стає моторошно. Кожен із них щиро переймався подіями, які відбувались.
Щиро переживав за долю нашої країни, за долю тих людей, які поклали своє життя заради нашого з вами майбутнього. Ну і, звичайно ж, треба сказати про активну громадянську позицію і безпосередковану участь кожного з нас у подіях Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Головне досягнення Революції Гідності – це об'єднання народу, кажуть активісти.